В сьомій годині ранку мене розбудив працівник С Б У, е, тому що по своїй роботі, скажімо, е, професійній роботі, приходилось мати якісь справи з ними, з С Б У, перш за все, це з Волочиським С Б У. От, і люди, які працювали там, ну, вони вийшли на мене і кажуть, е, бо, видно, навели якимсь чином ідентифікацію, що я був серед них. Що Алім Володимирович, е, командир, мова йде про е, Ройтера, просить, щоб ви не вчиняли ніяких заходів щодо штурму на С Б У.
Ройтер.
Я кажу: ребята, ви всю ніч палили ватру, ви самі показали, куди треба йти, і що буде днем, ніхто не може сказати. От, але ну, прийшлося зібратися і прийти е, на Майдан, там привівши себе в порядок. Люди вже на Майдані дійсно клекотали, тільки була і розмова про С Б У, про С Б У, про С Б У. Да.
Прокуратура, С Б У.
Ні, так, от. І коли е, в накаль цих страстей, е, бо дійсно вони були, е, хтось закомандував, що давайте йдемо на прокуратуру, хтось сказав, йдемо на С Б У. Е, люди колони розділилися, скажімо так, і бажання було йти і туди, і туди.
І Поділля, і Поділля центр ще.
Да, якийсь наводити так, якийсь нав-, і поділя, якийсь наводити порядок, скажімо, тим, бо було зрозуміло, що Київ розстрілюють. Київ просто розстрілюють. І я вам скажу, коли група людей йшла до С Б У, е, дійсно мені дзвонив той самий чоловік, який приїжджав до мене, цей, що робиться, я кажу, ну що, люди йдуть до С Б У, але кажу, я вважаю так, питання тільки одне є. Люди не хочуть, щоб Альфа кудись поїхала. Покажіть ту Альфу, візьміть групу людей, кілька чоловік, від тих, що людей, що прийдуть. Зупинитися це неможливо, це було спонтанний порив людей, ви розумієте? От, неможливо. Візьміть кілька людей, покажіть ту Альфу, заведіть навіть всередину, ми прийдемо, засвідчимо, що є, виставимо два пікета, і на тому буде все більш-менш спокійно. Але ніхто цього не послухав. Командир не вийшов до людей. Не вийшов до людей. І замість того, щоб вийти до людей, в кінці кінців, е, ну, а страсті накалялися, скажімо так, і ті хлопці, які там розбивали двері, наскільки я розумію, це були все-таки хмельничани, ніякі не заїжджі, ці молоді хлопці, що зайшли, і Скоробогатий, всі його знають, всі бачили, так, це були хмельничани. Але це відбулося не зразу, це відбулося через якийсь час, коли кричали: вийдіть, вийдіть сюди, вийдіть сюди, ніхто не виходив. І коли вже розбили двері, да, черга, автоматна черга, тому що злякався керівник вийти до людей, і взагалі він був чужий, він вважав, що це бандьори прийшли, і вокруг оточення одних бандерів. І відбулося те, що відбулося, і далі події вже вони, ними, в принципі, вже ніхто не управляв. І пізніше, навпаки, от, як каже Андрій, я, Саша Семчишин, там відбувалися вже пізніше такі групки нас, де ми старалися вгамувати людей. От зрозуміло було, що там куча зброї була, це вгамувати. І нас ще й провокаторами обзивали при цьому всьому, що ми цим займаємося.